Здоров'я інновації та збереження природних ресурсів саме такі теми цікавлять сьогоднішню молодь. Старша ліга, студенти бізнес школи «Бікбос» представили свої стартапи на форумі соціально відповідального бізнесу. Дев'ять команд захищають свої проекти у двох номінаціях: бізнес та соціальні на кону отримання грантів та підтримка бізнесменів. Звісно, підприєматі якраз будуть дивитися, що презентують ці діти, наскільки це полезно нашому обществу, наскільки це ті цінності, які необхідні обществу і які потрібно піддержати, Тому буде цікаво, які ж проекти виграють». Команда Ред представила шапку навушники з функцією підзарядки мобільного телефону. Суть нашого проекту в тому, що в наше время електроенергія доволі дорога, плюс курс долара і кризис в країні. І ми, бы, ну, не то, що пропагандіруємо, намагаємося привити людям как-то чисту енергію. І даже ви просто прогулюєтесь під сонцем з такою кепкою, то потім прийдя домові, в кодозведіння ви зможете зарядити свого телефон экологически чистой бесплатной энергией. Ми хотіли би вам представити наш перший новий соціальний проект. интерес у журі викликав проект «Spring Skate Fashion – змагання скейтерів. В ньому автори поєднали дві ідеї: здоровий спосіб життя та дозвілля для однолітків. В первую очередь нам потребуются деньги на то, чтобы арендовать площадку и вообще подобрать эту площадку, на которой мы установим все наши трамплины, рампы и сцену звуковое оборудование, оборудование Очень позитивно. Я смотрю, что здесь среди гостей, основатели нескольких компаний, таких высокотехнологичных, с которыми я недавно общался и которые действительно поддерживают. И, в общем-то, сами когда-то стартовали из стартапов. Это непростое время считаю особенно полезным проведення таких форумов студенти Big Boss представляє команда. Майвей представила журнал для молоді та просування стартапів. Студенти Big Boss готові допомагати іншим підліткам в їх самореалізації. Ідея маємо мегазін заключається в тому, що ми не только печатне... ...іздання, але но й відкрите акціонерне общество і фінансовий ринок. Ми можливість молодим стартаперам не потухнути на начальному рівні. Я можу сказати, що це була важка робота. але це була очень цікава... і продуктивна. І це очень безцінний опит. Форум надав підліткам можливість проявити себе, поспілкуватись з успішними бізнесменами, знайти в їх обличчі своїх майбутніх партнерів. Ми, як опитні підприємці, вже будемо їх оцінювати із позиції видачі їм грантів, з позиції підтримки, далі роботи по реалізації їх стартапів. індійський праздник весни з яркими красками холі новий погляд на організацію та проведення вечірок. Пропонують дівчата з команди флеш. Мета нагадати одноліткам про існування життя поза комп'ютером. Будемо організовувати спеціальні флешмоби вечеринки для молоді з різними тематиками. І ціль нашого проекту приобразить молоді к живому спілкуванню і показати пріоритети такого спілкування перед віртуальним. Я їм достатньо взрослые задаю питання, і Я їх не жалею. Пусть відповідають. Це мене дуже вдохновляє, що том, у нас є прекрасне молоде покоління і майбутнє. Ми договариваемся не з сотрудниками, а з непосредственно з предпринимателями, которые будуть подавати в офіси обіди своїм сотрудникам, так як це в першу чергу в их інтересах, щоб сотрудник работал ефективніше на роботі. На розходи для начала проекта нужно 23 три тисячі гривень. Команда Екоплод пропонує свою ідею виробництво та доставку в офіси екологічно чистих продуктів харчування. Автори концепту впевнені, такий бізнес перспективний, а ринок поки що вільний. Тож час проявити ініціативу. Нам багато хто говорив, що Україна ще не готова до такому проекту, до здорового питання, і здорового образу життя. Так і є, але хтось має починати. І ми хочемо стати тим флагманом, який розоб'є этот льот і продвине нас вперед. Ми представляємо на лінію обуві, яка міняє цвіт від термальних і погодних умов. Кросівки Хамелеон проект наступної групи учасників форуму соціально відповідального бізнесу. І пропозиція дівчат вже знайшла відгук. Да, Одеса, де сафашиндей да, Константина підложив сотрудничество з різними заводами і з різними дизайнерами. Это будет я щата буде дуже очень співпрацювання. сотрудничество. Это как можна сказати, перша ступенька переступив через нього, можна спокійно йти далі. Это очень важно. Приятно видеть, да, что у ребят не только стартапы, да, идеи, а уже есть конкретно реализованные идеи, которые отлично уже могут быть представлены как коммерческий продукт. Я уже вижу созданный бренд, я уже вижу этот фэшн. Да, и мы будем рады видеть ребят как раз вот на нашем проекте. Доступна команда Black Label Creative представила проект створения продакшн студии. Самое сложное это фундамент самой идеи, то есть зародить сценарий. Найти съемочную площадку, подобрать людей, которые будут помогать, найти оборудование, вот, снять это все. І самое уже более менее простое это уже при монтаже. То есть, когда уже ты видишь, что получается и можеш это контролировать. Глобальність ідеї надихнула і членів жюри, які відразу зробили замовлення на виробництво реклами. Нам предложили очень много связей, которые нам действительно очень я думаю, в дальнейшем. Далі грант на те, щоб посещати, е, тренинги, тренинги тренінги да, по ведению бізнесу, проєкт команди Айво пропонує створення багатофункціонального додатку для мобільного телефону. Він відповідатиме за безпеку та здоров'я користувача. Якщо чоловіку становиться погано на вулиці, навіть вдома, то одразу сигнал, який нажимає на своєму приложення на екрані. Сигнал з геолокації їх і даними передається в кол-центр. Поки це лише концепт, але журі оцінили перспективи самої ідеї. Проекти вже настолько серйозні, що заінтерісували нас. Я вижу, що здесь просто фабрика ідей. И уже совсем не дети рядом с нами, а полноценные партнеры, которые можно сделать серьезные предложения. Жюри достаточно высоко оценило наш проект, но при этом указало достаточно большое количество замечаний. Конечно, мы их учтем. Нам очень полезно посмотреть с той стороны. А также мы получили грант, мы получили возможность размещения в журнале, что очень важно для нашего проекта. Анастасия Науменка уже пятый рік приймає участь у форумі соціально відповідального бізнесу. Цього року це проект розумної кавоварки з функцією вимірювання тиску. Дівчина презентує стартап самостійно без команди. Ребятам прийшлося дуже сильно потрудитися для того, щоб свого детського мишлення вийти в уровень взрослого мишлення, в уровень мишлення бізнесменів. Їм це удалось. Були замечательні проекти, розроблені нові ідеї креативні, которых аналогов сьогодні не существует. Ідеї, ідеї, чим старше покоління, да, ми іщемо ідеї, так? Да? І з додовольством будемо вашими інвесторами. І підтримка дитячих ідей має бути не одноразовою, а постійною. Впевнені в Європейській асоціації розвитку бізнесу, яка виступила організатором форуму стартапів вже у 12-й раз. На протяженні наступних двох місяців наші діти получать мощнішу підтримку і як членов жюри, так і від к которым они будуть обращаться в нашому городе. Ведь это наша смена. Діти растуть разом зі своїми ідеями, і за рік два їхні проекти стануть реалізованими бізнесами. А поки учасники форуму соціально відповідального бізнесу будуть готуватись до захисту своїх ...проєктів на всеукраїнському чемпіонаті з підприємництва серед школярів сейдж, що відбудеться 30 травня, на чемпіонаті України.